З-під хмар на голову летить вода. Ти ж ходиш в люди й милості все просиш. Тремтить в пітьмі простягнута рука. Ах, осінь, що тепер мені промовиш? Ще вчора ти багатою була, а нині все довкіл сльозами зрошуєш. Все витратила, золота нема. Ах, осінь, що тепер мені промовиш? Порозкидала так, що не знайшла. Забула де, тому й знайти не можеш. А під ногами шургає листва. Ах, осінь, що тепер мені промовиш? Ходімо в поле, сестронько моя. Не стій в калюжі, ніженьки промочиш. Не нарікай на зболене життя. Ах, осінь, що тепер мені промовиш? Ходімо вдвох перед початком дня, де пахне ліс, мов трав'янистий ройбуш. Десь там лежить калиточка твоя. Ах, осінь, що тепер мені промовиш?